Ну що ж, всім привіт всім моїм глядачам. Ми почина- починаємо грати в цю нереальну гру. Оцю, ці фанати Соуса мене зрозуміють. Ми будемо її спочатку проходити та, ну, пізнавати все на сто відсотків. Тобто спочатку ми починаємо вже з нашого головного героя. Будемо його робити. Ну, я завжди грав за рицаря або такого ж танка, який проходив неоднократно цю гру, но не зміг її пройти, ну, повністю. Тобто там ось якісь е, засекречені локації або якісь секрети знайти, но ми з вами це все знайдемо. Тобто, вказуємо, це буде, ну, звісно ж, буде мужичара наш, клас буде, ну, клас буде, беремо рицаря. Дар, дар, дар. Ну, ми беремо, ну, звісно, маленьке крохотне кільцо. Ну, тіло, тіло, тіло середнє. Лице його буде, буде бомжом, волосся. Так. Не, лисий він не буде. Короткий, зачесаний. О, буде, буде з хвостиком бігати. І цвіт, ну, буде золотистий. Так, і ім'я його. Ім'я його. Беремо наше ім'я. Так, ну що, поїхали. Ні, я сказав, поїхали. Так, все, починаємо грати.
In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons. But then there was fire, and with fire came disparity.
Кого ночі побачиш, то обісрися. З вогнем розпалось на всі дві частини.
Heat and cold, life and death, and of course, light and dark.
І життя та смерть. І світло та тьма. Приходить завжди.
Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame.
Nito, the first of the dead.
Таке страхіття, блядь.
The Witch of Izalith and her daughters of chaos. Gwyn, the Lord of Sunlight, and his faithful knights. And the furtive pygmy, so easily forgotten.
Схоже на Голума. Із кільця.
With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone scales. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more.
Боже, жди.
Thus began the Age of Fire.
Яка почалась. Та, дуже красиві тут локації.
But soon the flames will fade, and only dark will remain.
Там...
Even now there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark sign.
Ні, я таким не хочу бути. Значок чми. Так, реперський прямий Мічуган. Так, ну це вже початок локації.
Yes, indeed. The dark sign brands the undead.
Вона мене перебиває. Що за хрень? <clears throat>
And in this land, the undead are corralled and led to the north.
Where they are locked away to await the end of the world.
Якісь бомжі там кричать. Та все, я зрозумів, поїхали вже. О, це наш...
This is your fate.
Що значить мій? Не мій. Всім щас надеремо все. Давай, поїхали. О, це ми, да. Якесь страхіття. Правильно. Що в камеру ще скидувати, як не труп? А це хто? Ну, щось не схоже на коріш. О. Мені подобається дуже ця гра. Величезною локацією. Та всім о, ключик підняли. Та таки довольно таки грамотно прописано. Ну, а зараз ми будемо всіх лупашити. Так, ну це так. Нас вчать спочатку. Нічого не бачу. Так, одну хвилиночку. А так я хоч щось бачу. Пігнали. Кромсаємо бомжів. Це моє. І пішли далі. Так. А бий його давай. О. Давай спати. Проходив цю гру, але я, як казав, не зміг все ж таки пройти її на всі сто відсотків. Ну, ми з вами це зробимо. Це знайдемо. Все спиздимо. Це буде наше. Тут саме головне — це боси. От що, що самі, самі боси — це дуже велика така причепа, заноза в задниці цієї гри. Це рандомність. О, можна відпочити. Ну і, звісно ж, знову відкритий, відкрита мапа дуже велика. Хоч і гра дуже старенька, хоч і вийшов це ремастеринг, ну, гра таки доволі цікава. А я тут вже пам'ятаю, треба бігти. Давай біжи, біжи, біжи. О. І поїхали.
Так. Ще знаю, тут проблематика от в всіх кострах. Костри як м, твоє збереження. О. Пішов на сраці. Ну тут їх дуже-дуже маленько їх. Треба їх шукати. Так, я там щось знайшов. Пішли, так. Знарядження. О. Поїхали. Будемо все шукати. Куди пі... Ти куди? Іди сюди. Ну, якась падла. Знаєш, що я тут найкращий. Так, нам дає першу снарягу. Міняємо. Пішли. Пішли всіх бити, пиздити, збирати душі і качати нашого головного героя. Звідсіля пішов. Так. Що у нас тут? У нас тут нічого. О, там щось. Бачу я з... на вершині, але тут нічого немає. Ну, падло. Так, пішли, пішли. Пішли далі. Я так глазком читаю, де це знаходиться, бо сам я цього так і не знайшов. Тому киші звідсіля. Так. Закрито. Ніхуя собі в'їбали. Пішли далі. О. Hello.
Oh, you. You're no hollow, hmm? Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon, then lose my sanity. I wish to ask something of you. You and I, we're both undead. Hear me out, will you?
Конечно.
Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit.
А, так це він.
There is an old saying in my family. Thou who art undead art chosen, and thine exodus from the undead asylum maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know.
А що то нам
Well, now you know.
пам'ятаю. В колокола такий дзинь-дзинь, і появляться такі гаргулі.
And I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this.
О, давай.
An Estus flask, an undead favorite.
О, є, давай.
Oh, and this.
А що це? О, давай.
Now I must bid farewell. I would hate to harm you after death. So go now, and thank you.
Все, дякую, давай. Ще пам'ятаю, що він час. О. Ну, самовбився, блядь. І помер. Да. Така собі в нього історія життя. Пішли далі. Так. <clears throat> Так буде. А. Засібка. О, о. Там же лізуть. По всім фронтам. Ні-ні-ні. <clears throat> А, не попав. Пише звідсиля. Тут я знаю, що є хтось такий. О, іди сюди. Ні-ні-ні, ні, ні. А ну давай. <clears throat> Один на один. Е, він не, не дозволяв цього робити. А що ти мені даш? Нічого він мені не дав. Ну, це бомж. А, та ні, я не вмію парірувати. Так, ну перший бос.
Так.
Ну що, полізли? Тут таке треба сразу його хуярити. Падлу. Давай. Товста жопа. Ого. Ні-ні-ні-ні, іди сюди. Ще пишуть, що його можна ще вбити з самого початку, але я щось сумніваюся в цьому. Якби за це дають щось таке цікавеньке, молот якийсь, но греб я цей молот. О, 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 не бушуй. Якесь страхіття, блядь. Така дупа товста, блядь. Давай, ще чуть-чуть. Ого, ого, ні-ні-ні-ні-ні. Зачіпка, зачіпка. Ого, ого. Дуже товста дупа в нього. Є. Перший постріл. Перемога. Так. О, є. Все, пігнали. Перша локація маленька, але ми з вами справилися.
Ну, щось пишеться, але треба, наскільки мені пам'ятається, брати для цього бомби, кидати в нього, та без нормальної зброї цього нормально не, не зробиш. За цей молот я питався, але ну його нафіг. Здаю. Так. Все, пішли до слідчої локації і потім вже в наступній серії будемо далі дивитися, бо це така перша вступительна серія. А, мені щось підняти треба, ні? А, ні, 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 не треба. Зараз мені как...
Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen to leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords,
На. Да. Храм, храм огня.
Lordran.
Вогня мене перенесе. Такі там розвалини будуть. Ну да, я пам'ятаю. Перша локація так собі. Зможемо, а чого ні. Оу, є. О. Це вже хоч щось. Так, знаєш, що тут можна бити всіх, але це, ну,
Well, what do we have here?
не треба цього робити.
You must be a new arrival. Let me guess. Fate of the undead, right? Well, you're not the first, but there's no salvation here. You'd have done better to rot in the undead asylum. But too late now. <sighs> Well, since you're here, let me help you out. There are actually two bells of awakening.
Розумію, я це пам'ятаю.
One's up above in the undead church. The other is far, far below, in the ruins at the base of Blighttown. Ring them both, and something happens. Brilliant, right? Not much to go on, but I have a feeling that won't stop you. So, off you go. It is why you came, isn't it? To this accursed land of the undead? <laughs>
Та, і ще пам'ятаю, що вони в кінці розмови постійно хіхікають. О, давай. Зараз ми зробимо одну з вами хрінь. А ну давай. Поїхали. <clears throat> А? Хоч би нам схожі на людину. О, це вже друге діло. Так. Ми, як рицарі, будемо вкачувати собі, звісно ж, здоров'ячки. Таке є в нас. І ще там є у нас там. Зараз збігаємо по бистрячку. Він нам дасть одну монетку.
Hello there. I believe we are not acquainted. I am Petrus of Thorolund. Have you business with us? If not, I'd prefer to keep a distance, if possible.
Є.
Hello there. I realize that I have requested that we retain our distance, but I also want you to know that it is not meant in ill will.
Та дай мені, дай мені монетку.
Here, take this as a token of peace. No, go ahead. It's for you.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Та зрозумів я. О, <clears throat> як і писалось.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ну, на даний момент так, у нас, на жаль, повітряна тривога. Я заберу цю монетку.
Oh my, you again.
Та я зрозумів це.
Oh.
Та будемо за- заканчувати серію. Зараз я біля вогнища. Ну, зроблю збереження. Та й на це все. Ми прокачали вже нові рівні. Все, дякую всім за просмотри, ставте лайки, та я ж все чекаю ваші коментарі. Все, до наступної зустрічі.